В наявності в нас Suzuki Jimny. Такий гарний стиль, він іде купешка. На гарній оптиці, резина в нас новенька стоїть. Джип, чисто джип. Гарна така купешка, двохдверний він іде. На хорошій комплектації він іде, на кожі. Передні два стеклопідйомника, противотуманні фари. Тут у нас стоїть автомат, кондиціонер працює, мультимедіа у нас вся грає. Також тут можна підігріви включити. Також тут повний привод, передній можна включити привід, який тільки забажаєте включити і їхати, як ви тільки хочете. Він йде в нас височенький такий. Салон зберігся в гарному стані, бачите, який він комбінований. Також він відкидається отак, щоб можна було пройти, пролізти, ззаді когось посадити. Два підстаканника є, механічний у нас ручничок, також ремені безпеки, передні і задні. Позаду у нас запасочка, вона повністю нова, дворник ззаді є. Багажника тут немало, але якщо їх скласти, наприклад, поскладати, поскладати ці головники і буде достатньо місця. Але це така, знаєте, машинка, щоб поїхати кудись по бездорожжю, покататися десь на гори, там, по камінню. Це той варіант. Дуже гарний він такий внедорожник. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT на Софійську дев'ятнадцять, прокатаємо, зробимо тест-драйв десь по горах, по камінню, щоб ви його почувствували. І придбайте собі цей гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.